Аудіоказки українською.
Імант Зієдоніс. Кольорові казки. Синя казка. Синій кінь серед гороху. І справді, синій кінь серед гороху. Я його ще вчора там бачив. Він скуп сині квітки гороху, і тепер я знаю, чому кінь синій. Так задумали інші коні. Якось зібралися коні з усіх кінців світу. У тому товаристві чорні, білі, чалі та гніді, сірі, рябі і червоні коні метикували. Може статися, що машини переможуть, і нам доведеться загинути. Вже тепер лошад дуже мало. А що як старих коней поведуть на ферми лисицям на розтерзання, то що тоді? Тож нехай один з-поміж коней стане безсмертним. І вони ухвалили, щоб вічний кінь був кольору надій та чекання, синій, немов гіацинти і незабудки. А з'являтиметься він скрізь, де тільки мріють люди. І коневі дали сині крила і нарекли його конем синіх надій. І ще товариство ухвалило, щоб кінь синіх надій був завжди самотній, бо найдужче сумує той, хто один. Отже, не знатиме він ні побратима, ні подруги, як і не матиме він своїх лошад. Він буде самотній і безсмертний. Засумував синій кінь. Але товариство запевнило його, що сум у нього також синій і дуже йому пасує, і свого рішення не змінили. Ти кінь мрії, додали коні. Ти можеш їсти і пити геть усе, що споживають інші коні, сказали йому. Але пам'ятай, тільки-но ти почнеш їсти лише те, що їдять усі, як вилиняє твоя синява, і ти сконаєш. Ти кінь мрії, і їсти тобі належить лише незабудки. Власне, сині квіти – єдина твоя страва. Коли небо синє, сміливо йди і занурюйся у нього. А засиніє море, то йди і скупайся в морі. А захочеться пити, то відшукай собі джерело синіх надій.
За синьою горою у синіх просторах три сині вільхи ростуть поміж ялин. Там синіє те джерело. Там, де три сині блискавиці сполошили зайця. Там, де три сині хмари сплять у синій бодці. Там, де... Але ти вже й сам віднайдеш. А може, й не буде такого джерела, то попий із синіх відер, синіх мисок, синіх кухлів, синіх склянок. Лише пам'ятай, що вже ніколи не будеш поміж нами, а житимеш у синій далині. Люди мріють і вдивляються у далину. Отуди, де море далеке й синє, отуди, де небо далеке й синє, отуди, де ліси далекі і сині, отам ти й мешкатимеш, і ні до кого наблизитись не зможеш, а якщо й підійдеш, то лише синьої години, у світанковому серпанку або вечірньому тумані. Так сказали коневі товариші. Відтоді його рідко хто бачить, майже зовсім не бачить. А люди сумують без далини. Як ранньою весною прилітають шпаки і під горішником цвітуть сині конвалії, дивіться уважно, чи немає отам слідів синього коня. Інколи ми знаходимо у весняних садах з'їдені гіацинти, а ще ходить тихо літніми полями, коли цвіте льон або на житнім полі займаються волошки, десь там пасеться синій кінь. Одного разу він з'їв сині квітки з парасольки індочки. Пішла вона якось навесні перед самісінькими іспитами до лісу вчити геометрію. Кинула парасольку і за теореми. А потім, ідучи додому, дивиться, то не її парасолька. Всі сині квіти поїдено, лишилися одні жовті. І як же він так зумів вищипати такі малесенькі квітки? Одного разу у туристській подорожі ми розстелили на обід гарну скатертину, на якій були намальовані сині сливи. Пообідали і гайда купатись. А прийшли назад, і що б ви думали? Сині сливи поїдено геть до одної. Знову ж таки десь тут поблизу гуляв синій кінь. Та особливо йому до вподоби сині бантики з дівочих кіс. А взимку його можна побачити лише в сутінках, де ялинки випростовують довгі сині тіні. Він злизує оті сині тіні, хоч сам змерз до кісток. Якщо ж дуже хочеться бачити його близько-близько, навіть сфотографувати, лишіть у сутінках горнятко вареників з чорницями. Він їх дуже полюбляє.
Тому, хто скаче на синьому коні, весь світ здається синім. Зайці сині, верби сині, лози сині. Отже, так і кажуть – сині дива. Бо синій кінь – то ж і є оте синє чудо, а той, хто скаче на ньому, бачить сині дива. Як звикли, він підпускає до себе і дозволяє себе сідлати лише поетом. Та якщо у вас є жменька синього вівса, є у вас жменька синього вівса? Читала Наталія Ярошенко. Спеціально для проекту «Аудіоказки українською».